Який ви любите чай? З чим ви любите пити чай? Ну, наприклад, я люблю пити чорний чай, якого нема в Україні, але я вибираю його найкращий із, скажімо, з того, що сьогодні ми можемо купити. Вибір досить великий і насправді можна вибрати хорошу якісну річ. І я люблю його пити з чебрецем. Де взяти чебрець? Да? А якщо ви любите пити чай із, наприклад, з м'ятою чи з мелісою, можливо, ви любите якийсь інший е, чай. Я про те, що сьогодні, сьогодні, от, навіть якщо у вас немає хати в селі, ви можете забезпечити себе багатьма травами і приправами, якими ви можете користуватися, е, скажімо, всю зиму. І для цього потрібно просто-напросто взяти те, що даровано задарма. От, наприклад, я знаю галявинку під лісом, де росте чебрець. Да? Я маю, скажімо, мелісу і е, м'яту в себе, в себе в подвір'ї. І так далі. Я про це. Чого нам на сьогоднішній день не вистачає для того, щоб якісно змінити своє життя? Нам не вистачає знань і звички. Ми набули зовсім інших звичок. Ну навіщо купляти, наприклад, в супермаркеті продукт невідомої якості, невідомого походження, якщо можна нарвати чебрецю, нарвати м'яти, нарвати інших трав, які вам подобаються. Якщо можна насушити, насушити, скажімо, тих трав або тих плодів, які вам подобаються.